Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами розбираємо тему координати середини відрізка, відстань між двома точками і заданими координатами. Подивіться, зараз у нас на малюночку є відрізок А, Б і точка М середина цього відрізка. Будемо шукати координати точки М, якщо ми знаємо координати точки А і точки Б. Уявіть, що точка А має координати ікс один, ігрек один, точка Б має координати ікс два, ігрек два, а точка М має координати х і y. Для того, щоб знайти іксову координату точки М, нам потрібно іксову координату точки А додати до іксової координати точки Б і все це поділити навпіл. Аналогічно для ігрекової координати. Отже, наприклад, давайте в буквах напишемо. Y координата точки М дорівнює Y координата точки А, додаємо Y координату точки Б і все це ділимо навпіл. Отже, знаходити координати середини відрізка ми навчилися. Давайте навчимося знаходити відстань між двома точками. Уявимо зараз відрізочок А, Б. А має координати ікс один, ігрек один, Б точка має координати ікс два, ігрек два. Отже, для того, щоб нам знайти відстань між цими точками, потрібно запам'ятати ось таку формулу. Давайте зараз розбиратися, а звідки взялась ця формула. Отже, давайте подивимося. Зараз на малюнку ми бачимо А, Б, С – це у нас прямокутний трикутник. Для прямокутного трикутника діє теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, А Б в квадраті дорівнює А С в квадраті плюс Б С в квадраті. Давайте розберемося, що таке А С і Б С. А С і Б С – це у нас катети. Як ми можемо їх знайти? Подивіться. Відстань Б С, наприклад, це іксова координата точки Б, отже, ікс два, мінус ікс один, це іксова координата точки А. Ось вона, да? ікс один, ікс два мінус ікс один. Оскільки ми не знаємо, як розміщується наш відрізочок, можливо, він ось так розміщується, да, по-іншому, то е, прийнято запис-, записувати по модулю. Подивіться, ікс один мінус ікс два. Нам зараз не важливо, е, ікс два мінус ікс один або ікс один мінус ікс два. Давайте розберемо, чому. Дивіться, наприклад, якщо у нас ось тут буде координата два, а ось тут сім. Віднімемо сім, віднімаємо два, Буде п'ять. По модулю, да? Буде п'ять. Навпаки, зробимо два, віднімаємо сім, буде мінус п'ять, але коли прибираємо модуль, це теж буде п'ять. Тому нам зараз не важливо, хто йде першим, ікс один або ікс два. Отже, що у нас буде? А б в квадраті дорівнює ікс один мінус ікс два, і все це в квадраті. Це у нас А С. Це у нас зараз С Б, да, діти? С Б у нас зараз. Далі, плюс, візьмемо тепер А С в квадраті, це буде y один мінус y два, і все це в квадраті. А тепер, для того, щоб нам знайти просто А Б, достатньо взяти з цього всього виразу корінь. Ось звідки взялась ця наша формула. Будь ласка, зробіть зараз паузу, запишіть в зошит відстань між точками, поставте дві крапочки і формулу запишіть у зошит. І давайте попрацюємо тепер письмово, порозв'язуємо завдання. Перший номер, номер сімдесят один, точка М, середина відрізка. Отже, уявили, що у нас є якийсь відрізочок, точка М, його середина, відрізочок А, Б. Будемо шукати координати точки Б. Отже, нам невідомо ікс б і Y B. Якщо ми знаємо, що А має координати мінус два, п'ять, а М має координати чотири і мінус сім. Пригадуємо формулу. Координати середини відрізка ікс ем буде ікс а плюс ікс б ділимо навпіл. Давайте зараз знайдемо ікс б. Що нам треба зробити? Домножимо і праву, і ліву частину на два. У нас буде два ікс ем зліва, справа два і два скоротились, залишається ікс а плюс ікс б. Тепер, щоб знайти нам просто ікс б, що будемо робити? ікс б залишаємо, а ікс а перенесемо в іншу сторону. Буде два ікс ем мінус ікс а. Отже, можемо записати, що ікс б дорівнює два ікс ем мінус ікс а. Отже, іксова координата точки Б дорівнює два множимо на ікс ем, це чотири, мінус ікс а, це мінус два. два множимо на чотири – вісім, мінус на мінус дасть нам плюс, отже, це буде десять.
Тепер знайдемо аналогічно y координату точки Б. Для цього пригадуємо, що y координата точки М дорівнює Y А додати Y B, і все це ділимо навпіл. Помножимо на два і праву і ліву частину. два Y M дорівнює Y А плюс Y B. Звідси Y B дорівнює два Y M, віднімаємо Y A. Y координата точки Б дорівнює два, Y M це мінус сім, мінус Y точки А п'ять. два множимо на мінус сім, мінус чотирнадцять і мінус п'ять, мінус дев'ятнадцять. Отже, наша точка Б має координати по х десять, по y мінус дев'ятнадцять. Да, нагадую, що завжди перша координата по х, друга координата по y. Аналогічно можна виконати друге завдання, воно аналогічне. Давайте зараз з вами розберемо наступний номер, це номер сімдесят три. Знайди відстань між точками А і Б, якщо. Отже, є у нас відрізок А Б. Ми знаємо, точка А має координати мінус два, чотири, точка Б має координати чотири, дванадцять. Отже, формула у нас з вами є. Ось вона. Давайте до неї трошки повернемося. А Б дорівнює, да, ось цей великий корінь. Отже, А Б дорівнює корінь із. І починаємо. Х А мінус х Б, все це в квадраті, плюс Y А мінус Y B, все це в квадраті. Підставляємо значення А Б дорівнює корінь ха мінус два мінус х б чотири в квадраті плюс Y А чотири мінус Y B дванадцять в квадраті. Дорівнює. Що це у нас з вами буде? Мінус два і мінус чотири. Це буде мінус шість, і в квадраті це буде тридцять шість.
чотири мінус дванадцять, це буде мінус вісім, і в квадраті шістдесят чотири, отже, плюс шістдесят чотири. Разом це у нас буде сто, корінь із ста дорівнює десять. Аналогічно можемо і другий приклад розв'язати. Принцип вам повинен бути зрозумілий. Наступне завдання номер сімдесят п'ять, теж розв'яжемо тільки перше. Яка відстань більша, А Б чи А С? Якщо пригадуємо формулу для відстані, отже, знайдемо відстань А Б. А Б дорівнює корінь із, що у нас там буде? Х А мінус ікс бе в квадраті плюс Y А мінус Y Б в квадраті. Підставимо значення А Б дорівнює ікс а чотири, ікс бе мінус нуль, да, в квадраті, плюс, плюс Y А, це у нас мінус три, мінус Y Б нуль в квадраті, все це під коренем. Що в нас вийде? чотири в квадраті шістнадцять, плюс під коренем, мінус три, мінус нуль, мінус три в квадраті дев'ять, шістнадцять плюс дев'ять, двадцять п'ять, і корінь буде п'ять. Давайте подивимося, якби ми зараз зробили навпаки, ікс бе мінус ікс а, да, Y B мінус Y А. Що у нас було? Подивіться, у нас було б нуль мінус чотири, це буде мінус чотири в квадраті, буде шістнадцять. нуль мінус мінус три, це буде три в квадраті дев'ять. Як бачите, да, якби ми зараз навіть по-іншому поміняли місцями, оскільки ми беремо в квадрат, то ось, ось цей мінус він пропадає у нас, і буде відповідь однакова. Далі А С. Що це у нас буде? Х А мінус ікс С в квадраті плюс Y А мінус Y С в квадраті. І підставимо значення. А С дорівнює. Так, корінь ікс А це чотири мінус ікс С два в квадраті плюс Y А мінус три мінус Y С мінус мінус, да, тут мінус один. І все це в квадраті. Що це в нас буде? чотири мінус два, два, два в квадраті чотири. Плюс під коренем. Мінус три, мінус на мінус дасть нам плюс, мінус три плюс один, мінус два в квадраті чотири. Це буде корінь із восьми.
Корінь із восьми, давайте подумаємо, що це таке. Корінь із дев'яти – це буде три. Отже, корінь із восьми – це два з хвостиком, да? Ну, тобто число, яке менше, ніж три. Вже розуміємо, що п'ять буде більше, тоді відстань А Б буде, буде більше за відстань А С. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. І, діти, ваш домашній номер, номер сімдесят два, дуже простий, схожий ми сьогодні розв'язували. Будь ласка, формули вивчіть, вони не складні. Перша формула координат середину відрізка, друга формула відстань між двома точками. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!